На своєму каналі ти вчиш серед іншого, як у більшій чи меншій мірі непридатним до стосункам чоловікам ставати придатними. У більшій чи меншій. А чи можлива взагалі зворотня трансформація з будь-яких причин, крім споживання шкідливого контенту типу вердикта? Як їй запобігти, окрім як шляхом регулярного перегляду твоїх відео? Ну, звісно, що таке буває. І навіть може просто не стосовно контенту, а просто людина захоче, так би мовити, деградувати. Наприклад, людина така: так, я буду якось розвиватись. Ось людина розуміє, хлопець розуміє, є там теорія 100 балів, є його там успіх, є навички спілкування, є просто там амбіції, там, якісь цілі, які ти собі ставиш. А в якийсь момент він, наприклад, хоче просто бухати. Ну, ясно, що він буде деградувати, ставати непридатним до стосунків. Чи може таке бути? Може, може. Тому що скільки людей, стільки і різних долі, якщо доля, судьба, різних долів, так, мабуть, треба сказати. Коротше, по-різному доля може скластись у людини. Це по-перше. По-друге, ти сказав про шкідливий контент типу вердикта, але ж тут не обов'язково це може стосуватись навіть Ютубу. Просто людина потрапляє в якесь оточення і працює ефект секти. Ну, тобто те, що він там чує, якщо він довгий час чує якісь принципи, якусь інформацію тільки від цих людей, він потрошечки буде починати в це вірити. Таке може статись. Як я казав, що кожна людина, вона як огірок. Якщо огірок засунути в банку з солоними огірками, також ти будеш потрошечки-потрошечку ставати соленим огірком. Ось і все. Тому так, треба постійно тримати курс, треба постійно продовжувати переглядати контент правильний, тобто контент Максима Дівертіто.